Як кажуть, караван лає,
Собака йде.
Нардеп Микола Тищенко вкотре не з'явився на судове засідання у його справі. Причиною відсутності начебто стало діагностування в нардепа ішемічної хвороби серця. Про це повідомив прокурор. Він каже, нібито обранець о 4-й ранку 23 грудня звернувся до медзакладу у Києві, де він і дізнався про свій діагноз.
Ми в рамках праці
Нельзя, нельзя будет.
Ви знаєте, я не знаю.
тимчасової слідчої комісії. Да, це наш друг Микола Тищенко.
Я знаю, ну якщо він не хоче,
Ну нельзя гость.
Ну як це не хоче?
ну якщо він не хоче, то.
Ну хто відповідає злом на добро?
І, ну вийдіть, пожалуйста, зараз ми узнаємо, хто до чого зайде. Будь ласка, зайдіть, вийдіть.
Пане Микола.
Вызовите полицию, пожалуйста.
Зазначимо, що Тищенка та його охоронця відповідно до ухвали на попередньому засіданні мали примусово доставити до зали суду. Однак цього не сталося. Нагадаємо, Миколу Тищенка підозрюють у незаконному позбавленні волі колишнього військовослужбовця Дмитра Павлова. 20 червня у Дніпрі люди у військовій формі та балаклавах напали на колишнього добровольця і бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова. Як виявилося згодом, нападники були охороною нардепа Тищенка. За фактом бійки у центрі Дніпра відкрили два кримінальні провадження. Суд зобов'язав Тищенка перебувати під цілодобовим домашнім арештом. Однак у мережі публікували фото, як нардеп спокійно гуляв вулицями Києва. Додам, якщо провину Тищенка у незаконному обмеженні волі військового доведуть, він може потрапити за ґрати на строк до 5 років. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Як було в моєму.